Всім доброго ранку, всім привіт! Мене звати Альона, це мій влог про життя, про Канаду, про плітки, про події, про лайфхаки і про все, що може бути. Я сьогодні виглядаю трошечки як пінка з капучино. Настрій у мене, в принципі, такий же, ось-ось і впаду. Але сьогодні цікавий день, тому що ми їдемо в місто під назвою Лондон. <laughs> Як мені подобається, як у мене тут мікрофон. Це типу мікрофон кричить: зверніть на мене увагу, Альона купила нарешті мікрофон, щоб нас було добре чути. Ось, і забула якраз оцю штуку, яка закріпляє цей самий мікрофон. Так от, їдемо в місто, яке називається Лондон. І в цьому місті знаходиться склад Amazon, де залишають люди, ну не люди залишають, а люди не забирають посилки з Амазону, вони потрапляють на цей склад і продаються по дуже, як то кажуть, вигідним цінам. Невигідне в цій поїздці для мене конкретно зараз це те, що їхати до Лондона від Торонто година 40 приблизно, враховуючи те, що це напрям туди на Ніагару. Це по-перше, по-друге, якби вигідні ціни вигідними цінами, да, але бензин коштує, от зараз я заправила не повний бак, ну десь 80% на 50 канадських доларів, і подивимося, скільки мені <laughs> вистачить, щоб доїхати туди. Ну, я думаю, що туди якраз доїхати мені вистачить, а назад ще треба буде дозаправляти машину. Зараз їду, заберу Терезу і вже по ходу буду все показувати, розказувати. А ви поки що можете поставити вподобайку, написати будь-який коментар, або хоча б собі там на замітку взяти, що можна написати потім будь-який коментар, це допомагає поширенню цього відео, українського контенту. А сьогодні я можу бути і цікавою, і корисною, і взагалі все буде добре. Забула розповісти новину. Мені вже надіслали демо-версію пісні, а це означає, що друга пісня вже моя буде доступна до прослуховування десь приблизно на початку лютого, а може навіть в кінці січня. Ой, ну це пісня зовсім відрізняється від того, що було перед цим. Відчуття, коли ось між людьми існує якась незрозуміла хімія. Ось, я думаю, що якраз до 14 лютого ця пісня буде дуже актуальною. Teresa,
Yes.
you already 7 months work with the Ukrainians. <laughs> And?
You want my honest opinion?
Yeah.
I don't know. It's hard to be honest. Well, it's difficult because you come from a place where there's been a lot of social disorganization, and it's just very different from the West. You know, West we think cooperatively, and these old Slavic and Eastern European cultures are very masculine or man-dominated, so it's not the same culture. Working with you is fun. We do a lot together. We have a lot of footage of all the stuff we've got together.
Щоб ви розуміли, вчора я пишу Терезі, кажу: "Поїхали в Лондон". Вона каже: "Нащо?" Я кажу: "Ну, така отак тема". Вона каже: "О, поїхали". Перед цим дзвоню, кажу: "Тереза, поїхали там open mic на стендап". Вона така: "О, поїхали". Мені здається, я вношу в життя будь-якої людини трошки різноманітності і драйву, і трошечки чогось цікавого. Улюблений момент під час дальньої дороги. Заправка і п'ятачок з всякими вкусняшками. Ми нарешті приїхали. 2 години їхали, насправді, ну, з зупинкою. Ось позаду мене якраз ось цей склад. Я думала, тут буде якась вивіска Amazon, всі діла. Нічого такого немає. Зараз підемо всередину. Ельвіра, привіт! <laughs> Ось, розказали, що треба купити membership. І ось, до речі, якраз про нього інформація. Ось membership на 12 місяців 15 баксів і membership одноразовий 5 доларів. Ну, 5 баксів. Нормально. Тележечки. У-у-у. Я недарма купила мікрофончик, тепер я буду все просто показувати, ви все будете бачити, а я буду надиктовувати мікрофон, що тут все відбувається. Отак. Власне, ось такий зал, досить великий. Це все склад. Там в кінці ви бачите Friday, Saturday, Sunday і дні тижня. Це прайс на те, що тут продається. Тобто кожна позиція буде коштувати в певний день тижня таку-то суму. Окрім їжі. На їжі на кожній позиції вказана ціна. Орео за 2 бакси, що то ще. Ну, зараз до їжі ми ще повернемося. Словом, ви приїжджаєте, оформлюєте membership, залишаєте там свої речі, сказали нам з собою їх не брати, і далі просто коперсаєтеся ось тут і знаходите щось собі по душі. Сьогодні п'ятниця, тобто кожна позиція, як я вже сказала, по 10 баксів. Погнали! Я не можу відірватися від їжі. Певно, тому що я голодна. Я зараз постійно голодна, тому що я на дієті. Ось. Так пройдусь, хоч подивлюсь, що тут почом. Було б добре зрозуміти, що мені взагалі треба. Я не знаю, чи можна розпаковувати ці коробки. Я не думаю, що можна.
Це на що? Це ковёр. Чорний ковёр. М'якесенький. За 10 баксів. Ну такого не сищеш, я вам от що скажу. Так, ми його пригледіли. Мені він в кімнату буде очень кстати. А може навіть Лері з Андрюшею м'якесенький. Подушки. Це подушка? Подушка. Ой. Комбайн. Що це? Чи що це? Water. Щось. Боже, щось він робить з водою, коротше. Ще один ковёр, тільки білий. Отакий мені більше в кімнату підходить. Та ти що? Та ти що? Тереза? <laughs> Походу, мені треба тележка. Пішла за тележкою. Сумочка. Прозора сумка. Знаю, що модно. Клавіатура. Якийсь іще. Боже, я відчуваю, що це ми застряли точно на декілька годин. Сумочку я поки покладу. І в мене завжди, як завжди, буде такий research. Типу, я зараз все нагребу, а потім вже буду розбиратися, що мені треба, що мені не треба. Ну і вам заодно покажу, що тут можна віднайти. Ой, боже, ой, боже, все попадало. Зараз піду піднімати. Тостер. Я не фанат цих речей, тому, боже, все попадало, пішла піднімати. Скатертина, іграшки. А що ж це таке попадало у нас? Я не знаю, що це. Я не знаю, що це. Йдемо далі. Де там мій ковёр? Там ще якісь коври, боже. Я сподіваюся, що це реально ковёр. Ну, похоже на то. Килим, килим, вибачте. Так, це ці подушки для псів і котиків спати. Бані буде в захваті. А я казала, що треба трошечки почекати, і все я знайду. От, будь ласка, Бані буде нова штука. І так. Мені хтось розповідав, до речі, що тут можна знайти і якісь ці. Ой, що це таке тяжоле? Можна знайти навіть AirPods, завалявшиеся десь. Так що на маленькі предмети ми теж звертаємо добрячу увагу. Так. Що це в нас таке? Волосся, перука. Ой. І чехол для айфона.
За 10 баксів я вам скажу, що це досить дешево. Але у мене не такий, мені не підходить. Ще одна перука. Так. Папуга. Всякі коробочки. От шкода, що неможливо відкрити і подивитися, що в цих коробках. Хоча хтось там щось відкривав, але я не така, я не можу це тут робити дебош. От дивіться, яка коробочка красива. От, може взяти якусь коробку і Made in China? Не, вже не красиво. <laughs> Хоча тут, в принципі, мені здається, все Made in China. Ще одне волосся. <laughs> Це кошмар. Костюм жаби. Так. Певно, є от люди, які можуть отак залізти і просто отут провести, певно, багато-багато годин і реально відзнайти якісь дуже круті, класні і дорогі речі. Я, до речі, зараз планую піти і подивитися, що саме з речей тут є, з одягу. Так, і ось коробочка, яку я все ж таки задумуюсь над тим, щоби все-таки взяти і відкрити. Тому що тут написано Париж. Made in China. <laughs> Як обично. А у нас тут взуття, босоніжки. У нас босоніжки. І ще й цікаво, це мій розмір чи ні? Made in China, правда. Боже, ну які гарні. Ну, навряд чи я такі носити буду. Якби за 10 баксів це не шкода, але я не люблю захламлювати себе, якщо чесно. Тому я думаю, що комусь вони підуть більше впору, ніж мені <laughs> взувати їх раз на 300 років. Депілятор знайшла. Якісь коврики. Блін, я не знаю, що воно таке. Іграшок досить багато, до речі, для дітей. Фанати Гаррі Поттера, плачте. Я знайшла бузінну паличку. Тепер я точно непереможна. Стою ж я біля одного з контейнерів і відчуваю вібрація якась. Думаю, що воно вібрує? Давай розривати все навколо. Вгадаєте, що вібрує? Увага, контент не для дітей. Вон лежить товариш. Дівчата, до речі, рекомендую саме такий формат. Блін, його треба вимкнути.
Ой, все, щоб він не тривожив нікому душу і сховати його подалі. Отак. Дружочок. Зараз ходжу і відчуваю такий дивний вайб того, що це ж люди це замовляли. Умовно, це те, що замовляють люди на Amazon. Іноді це такі дивні речі. Так, ми вже тут півгодини, а може й більше. Тут як в казино, час летить непомітно, вікон немає, незрозуміло, коли ми звідси вийдемо, взагалі чи вийдемо звідси ми. Я можу сказати, що тут реально можна знайти багато посуду і кухонного приладдя, можна знайти постільну білизну, ці покривала на ліжко, <laughs> волосся дуже багато чомусь, ось цього штучного. До одягу я так ще досі не дійшла, бо мене щось тут затормозило. Іграшок багато, для тварин теж багато чого. О, м'яч Adidas. Класні тарілки, я відкрила, подивилась, керамічні, 4 штуки, квадратні, чорні. Ну, кайф, враховуючи те, що одна така тарілка десь буде коштувати, ну, доларів 20, мені здається, а тут за всю коробочку 10. Їдемо далі. Ух. Якщо чесно, от за алгоритмом, в принципі, якщо ти тільки приїхав в Канаду, там, умовно, в Торонто, то треба не пожаліти часу і грошей і спочатку поїхати реально сюди. Не їздити в ті Ікеа за посудом і всякими речами, а реально приїхати сюди і так <laughs> поколупатися трошечки. І щось цікаве та й знайдеться. Наприклад, ось труси з пушапом, щоб жопка була чоловіча. Правда, жопка тут трошки порепалась. Ну, всі ми не ідеальні. Мої сусіди якраз собі праску купили. Якби, а тут можна було б її взяти за 10 баксів на хвилиночку. Я її брати не буду, тому що я зумовно купляю такі речі, які не треба прасувати. Ще я праску з собою не возила. Постійно, уявіть, з моїми переїздами, щоб я на кожному новому місці купувала праску або перевозила з собою праску. Це ж ідіотизм. Дуже багато речей для волосся, тобто всяких прасочок, всяких отаких крутілочок, фенів. Я навіть одну взяла штуку. От таких всяких непотрібних, ну, незрозумілих речей багато. Хоча ця штука схожа на відкривашку. О, і серед цього всього лежить вінил, я так розумію, Леді Гаги. Так прикро бути артистом, витрачати купу грошей і опинитися тут. Щось для коней.
Боже, руки так хочеться вже помити. Взагалі звідси тікати вже хочеться. Я втомилася. Ну ні, ми ще йдемо на речі дивитися. На одяг. А вдруг там є якась брендова штука. От, до речі, про те, про що я казала, ще один такий самий, до речі. Багато кому, видно, не сподобався, раз не забирали його зі складу. Чайник, електрочайник. Його багато хто вже відкривав, на нього вже багато хто подивився. І я подивлюсь. Я ніколи не купую собі більше ось таких от ботлів, тому що їх дуже незручно мити, вони постійно в мене десь губляться. Ну і головне, що їх <laughs> незручно мити. І носити з собою я не люблю. Я краще зайду десь каву куплю в стаканчику в цьому. Може, це не дуже екологічно, але краще я його куплю, потім ще буду пити, потім я прийду додому, помию той стаканчик і ще другий раз зроблю там каву. Зато і потім тільки викину, а не оце морочити собі голову. О, яка коробка. Ще тут часто здирають картинку, якщо є, тут здирають. Я не розумію, до речі, навіщо, щоб не зрозуміти було, що там всередині. А всередині, як завжди, волосся. Задовбали вони мене вже цим волоссям. Так, і ще одна штука для волосся. Я пару коробочок відкрила, нічого там цікавого не знайшла, до речі. Таке. Єрунда. Фух, реально втомилася. О, що це в нас таке? І воно пусте, до речі. <laughs> Нормально. Я йшла вже до останнього відділу з цими контейнерами і вже проходила повз одяг, і яка краса! Я ж у нас артистка. Напівпрозора сукня. Ах, боже. Коли я стану багата і знаменита, я дозволю собі таке носити. <laughs> Поки що трошечки треба стримувати свої пориви. Но не завжди. Я вас трохи цей, чи то клоун, чи то сорока. Не зрозуміло. Боже, скільки блістящих. Це ж хтось собі замовляв, уявляєте? Хтось таке собі замовив, подивився і вирішив, що ні, воно йому не треба. Все, я застрягла біля одягу, вирішила, що все-таки треба передивитися. Чесно кажучи, воно все тут трошечки якесь дивне. Я так розумію, що це замовляли ще на Хеллоуін, а воно не встигло дійти і залишилося чекати свого часу.
Також я знаю людей, які можуть просто шаритися по секонд-хендам і знаходити там реально круті речі, якісь дорогі, круті, брендові. І, як ви здогадалися, я до цих людей не належу, тому що в мене, по-перше, не вистачає терпіння, а по-друге, я не така фанат одягу і речей, як могла би бути, напевно. О, які шорти. Тканина приємна. Ех, нафіг воно мені надо, я вже спортом не займаюся більше. <laughs> Втомилась. Повернемося в цю активну стадію трошечки згодом. Взяла цю коробку, вирішила її відкрити, відкриваю. А там якесь колесо. Я думала, там може взуття <laughs> ще якесь цікаве буде. Ну, ні, нема. Ніякого взуття там не було. Мене так реально ображають ці коробочки закриті. А от зараз мені боляче, тому що в мене такий самий вентилятор, і я його брала за чи то 40, чи то 50 баксів. Ах! Чому я не знала про це місце раніше? Ось ще одна праска. Це що у нас? Поколупаюсь. Боже. Тут, до речі, хтось ще приходить з дітьми. <laughs> Ось. Та я не знаю, як дітей відтягти. Навчитися відрізняти все по звуку. Ось що я навчилася <laughs> робити тут за весь цей час. Фарба для волосся. Аерподсів я не знайшла. Зате, до речі, знайшла дуже багато чехлів на телефон. А що це? А, так, це ми покладемо, заховаємо. Бо тут діти. Отак. Це його треба перекласти туди до вібратора. Я все придумала. Дивіться, я знайшла сукню оцей мами Wednesday. Ще мені якраз по довжині ідеально. Там десь знайду щас чорне волосся і все, я собі вже на наступний рік готова до Хеллоуіну. Насправді я жартую, нічого я такого купувати не буду, я не люблю, щоб воно це все валялося. Хоча ідея прикольна і досить економна, <laughs> враховуючи те, як взагалі канадці збираються на Хеллоуін, вони прям безумні. Я все ще думаю про сукню і думаю, що я зараз її не візьму, а потім буду жалкувати.
А хто знає, ну, це вже все. Це вже сезон пройде, вже це буде не актуально. Да? Так. Вмовила сама себе не купувати непотрібні речі. Бо в мене нема ще досі зимового взуття. <laughs> А я думаю про наступний Хеллоуін. Це якась хвороба. Це моя корзина. І зараз я буду робити ревізію, чого я тут понабирала, що мені залишити в цій корзині, а що викинути назад в ці ящики. Я ще за їжею не сходила. А! Ви можете спитати, чому ми приїхали сюди саме сьогодні, в день, коли все найдорожче, а тому що так, як і в секонд-хенді, в цей день якраз завоз, і все можна купити за $10. Умовно, я сьогодні там подивилася, я брала речі, які, ну, явно дорожчі, ніж за $10. А якби я тут жила поруч, я б приїхала коли там, в четвер, та і ще б там по ерунді подивилася, думаю, щось би тут цікаве та й залишилось би. Що я можу сказати по їжі? Їжа не викликає в мене довіри. В принципі, як і все інше тут <laughs> не дуже викликає довіри. Але, ну, Орео тільки таке, я знаю. Я люблю просто з м'ятою, а багато хто його не любить, то нащо його і брати? Тут, знову ж таки, не зрозуміло, що там. Щось, якийсь крем. Ну, до слова, таке. Не дуже прикольно. Ну, я просто, певно, така вередлива. Це якісь соуси для том-яму. У, добре, ви мене зацікавили. Окей. Беру свої слова назад. <laughs> Все, що пов'язано з Азією, приправками. Я тут як тут. Аж слинка почала текти. Я реально зголодніла трохи. Я завжди голодна. Канадці, до речі, дуже часто купують отакі супи, або бульйони, або заправки там для чогось в таких от упаковках. Я цього об'єктивно не розумію. Ну, не знаю. Певно, комусь це економить час, а у мене все це асоціація з якимось консервантом, що це дуже некорисно і взагалі краще самому приготувати. І саме тому я це не купую і сама теж не готовлю, і не їм. Все, <laughs> закрили гештальт. Протеїни. Боже, боже. Це ж комусь для умних людей треба. Якби я в цьому розбиралась, знаєте, типу, люди можуть подивитися, скажуть: о, певно, щось класне, дуже корисне, ще й за таку ціну дешево. Ну, я конкретно про ці протеїни всякі різні кажу. А я навіть не розбираюсь. Це ненормально. Я виходжу з відділу з їжею, і я нічого собі не взяла. Навіть експериментального на пробу. Що це таке? Це ненормально, так не треба. Такою не треба бути.
О, я втомилась. Словом, я зробила ревізію, щось виклала. Заглядаю до Терези, а тут якби все, що можна було тут знайти.
Look at that.
Ну, от реально це класна знахідка, це лампа зі штативом для зйомок. Та ти що? І фен. Фух, все, я скупилась. І я вам пропоную відгадати, на яку суму у мене вийшли ці покупки. Можна так візуально оцінити. Ось, згадати, що кожен товар коштував по $10, плюс taxes. Тому хто там відгадає, <laughs> мені ж цікаво. Чи будуть ті люди, які реально здогадаються, на яку суму я сьогодні накупила ось цього всього. Я навіть не, у мене язик не повернеться сказати барахла, тому що тут всі потрібні речі, бо я ще не барахольниця. Тут все дуже мені потрібне. Чесне слово. Хочу нагадати, що ми знаходимося в місті Лондон. І населення, між іншим, за переписом ООН 2017 року 404 тисячі всього-навсього, навіть немає мільйона. Хоча <laughs> про які мільйони можна казати, якщо ми в Канаді знаходимося, тут взагалі населення дуже мало. І зараз, я думаю, будемо ми їхати в центр, дивитися на саме місто, чи я відкладу цю поїздку до, наприклад, весни, <laughs> до травня, може до літа, коли буде тепло і можна буде нормально погуляти, тому що я почитала, подивилась, наче тут як реально є на що подивитись, і де погуляти, і де поїсти. Можливо, ми зараз заїдемо кудись поїмо, тому що я зголодніла, як я вже казала, і я вже це повторюю скільки разів. Ось, але не думаю, що ми там будемо десь гуляти, тим паче, що із верхнього одягу на мені тільки ось ця кофтинка. You ready?
Yeah, I am hungry too, so let's stop and
I'm hungry. Ви зрозуміли, що ми обрали? Ми обрали поїсти. Підведемо підсумки. <laughs> Підсумок сьогоднішнього дня такий. Ми скупилися, можна їхати в Лондон. В мене ще залишився бензин. І, в принципі, від Торонто це 2 години шляху. Але воно того варте. Особливо, якщо ви вирішили приїхати в Лондон на деньочок, так, чисто потусити, подивитися місто, заїхали ще й сюди і накупляли кучу всього і за дуже низьку ціну. При тому, що це, як і банально будь-яке інше місто в Канаді, має всі інші магазини. Умовно, якщо у вас там, наприклад, ви собі вирішили, що у вас буде день шопінгу, От спочатку заїдьте туди, якщо вам треба щось зі спортивного одягу в Юску або в Home Depot, де завгодно, спочатку туди, а потім через дорогу, от, ну, я маю на увазі на цей магазин Amazon, а потім через дорогу ви можете заїхати, власне, в інші всі магазини і просто зрівняти ціни. Да. І ви точно будете в плюсі. Навіть якщо брати бензин, то точно будете в плюсі. Фух, я вже розмовляю так якось трошки втомлено, розварено. <laughs> А все справа в тому, що я за кермом, я не п'ю. Тереза зараз буде переді мною пити вино. Нічого, я приїду додому, у мене там ще щось залишилось, буду ще святкувати Різдво наше. Ух, такі справи. Ну, і я сподіваюся, що вам сьогодні було хоча б трошки цікаво, і ви поставите вподобайку. Ось. За мої старання, дорогу і за покупки. Обіймаю всіх і до, не кажу до завтра, кажу до наступного тижня, тому що далі на наступному тижні я зніматиму вже відео з репетиції, познайомимося з канадцем, ну, коротше, щось буде.